10 фактів особливостей бухгалтерського обліку та оподаткування неприбуткових організацій. Факт номер 7. Неприбуткові зазвичай складають донорську звітність. Ну, звісно, якщо оці донори є, тоді вимога подавати донорську звітність передбачена угодами. Зазвичай йдеться про донорів, грантонадавачів, благодійників згідно умов грантових угод, згідно договорів про надання благодійної допомоги, безповоротної фінансової допомоги, міжнародної технічної допомоги. І така звітність може надаватись за вимогою донора, і причому за вимогою донора бути об'єктом аудиторської перевірки. І ця перевірка аудиторська буде обов'язковою для неприбуткової. Форми і терміни подання встановлюються здебільшого донорами, грантодавцями і надавачами благодійної допомоги. Або ж благодійна організація самостійно може встановлювати внутрішні форми звітності, правила звітування згідно внутрішніх фінансових політик та процедур. Колеги, запрошую вас на семінар для неприбутківців. Розберемо всі болючі питання на цей момент 6.06 у місті Львові. Плюс можна замовити онлайн-трансляцію. Реєструйтесь і до зустрічі!